Мені відомо, що зі столичних пагорбів Чернігів поступила команда, ну, зі столичних пагорбів, зрозуміло, звідки у нас тільки з одного місця поступають команди. Про те, що необхідно тут, в Чернігові, зібрати підписи під зверненням про позачергову сесію міської ради з одним питанням, висловлення недовіри секретарю міської ради і зробити такий переворот, посадити тут зеленого чи напівзеленого секретаря, і на цьому всі там на горі заспокоюються. Спершу це питання, це завдання було поставлено. А за позачергову сесію потрібно 15 підписів. Саме питання розглядається таємним голосуванням. Треба 22 голоси. А внесення ініціатива за позачергову сесію це 15 голосів. Ось ну не змогли ті, кому вони поставили цю задачу, зібрати цих 15 голосів. Навіть 15, навіть 10 не зібрали. Нульовий результат, і ця команда прийшла. До силовиків, коли вже місяць було втрачено, це було в серпні місяці, перейшла ця команда до силовиків. З примусом, як вони мають вміють пальці в двері, почали активно силовики цим питанням займатися. Мені відомо прізвище, хто приходить до депутатів міської ради. Це починаючи від заступника керівника обласного управління СБУ. Закінчуючи відовим тиловим таким у нас силовиком Павлом Лулашвілі, якого вже всі журналісти знають, і депутати вже всі знають, і ТЦК знає, всі його вже знають. Ось, він скоро поїде, а те, що він робить, воно тут залишиться. Мені відомо, що вони говорять. Розмова примітивна, дуже проста і розмова примітивна. Або підпис здесь, як казав, колись мер Сум, або кримінальна справа, обшуки, підозри. ТЦК, там де є бізнес, там де є десятки чи сотні робітників. Це ТЦК. Зараз, на жаль, каральний орган замість того, щоб займатися тим, чим треба. Повний букет, як то кажуть, не гребують навіть погрозами, що будуть проблеми у членів родини. Одного з депутатів заблокували автомобіль з дружиною і годину її там намагалися пояснювати, як чоловік має себе поводити. У іншій депутатки чоловіка забрали і тримали в заручниках. Ну, я умовно кажу в заручниках там, не. У мене звернення до цих силовиків. Хлопці, ви виконуєте незаконні вказівки. За це рано чи пізно, а раніше, чим ви думаєте, доведеться відповідати. Не всім вдасться спакувати торби та втекти, як деякі, з сумками кешу. Це прерогатива тільки депутатам від слуги народу. Вони, деяким їм, із них, дають втекти через кордон. А ці силовики вони не зможуть списати на команду «Згори» те, що вони зараз роблять. Як в 2014 році Беркут, коли розстрілював людей на Майдані, думали, що буде як в 2004, -му. коли вибачилися, сказали, що ми більше не займаємося політикою, і 10 років здавалося, що так воно і буде. Беркутовці, які виконували команду «Згори», Змушені були втекти або там під справами досі ходять, вже не буде так, як було в 2004 році. Буде як в 2014 або ще гірше. І доведеться відповідати за ці дії. Тому, поки не пізно, я закликаю і вимагаю зупинитися, не ганьбитися і припинити цю діяльність. Тим більше вона ж ні до чого не приведе. Тому що, ну звідки мені відомо про такі дії силовики? Звичайно, кожен депутат, до якого приїжджають, якому погрожують. Він потім приходить до мене чи не до мене, кудись приходить. і Я знаю про те, що була розмова, як вона формулювалася. Даже є, не буду говорити які, але певні докази вже є, буде ще більше. Тому що жоден депутат із фракції Слуга народу, який не думає за місто, не розуміє, які там, умовно кажучи, беруть участь в цих процесах. І які розуміють, що їм нічого не буде. А депутати, які обрані від команди партії Рідний дім, вони йшли на виборах чітким гаслом партія Чернігівців, йшли як команда Владислава Трошенка. йшли відчуваючи, відповідальність перед людьми і іуд серед цих депутатів немає і не буде. Тому що всі чітко розуміють, що ставром зрадника жити набагато важче, ніж навіть ставром ворога. І відповідальність перед людьми, тому що люди обрали депутатів не для того, щоб вони бігали там і щоб їм керували якісь там СБУшники чи військові адміністрації. А люди обрали чітко, щоб вони ходили на сесії, голосували і працювали в одній команді. Тому чітка є відповідальність: нічим ці походи не завершаться. Я закликаю зупинитися, але чітко розумію, що після того, як ці справи, ці спроби виявляються невдалими, чітко розумію, будуть обшуки. Будуть кримінальні провадження, будуть підозри, очевидно, членам команди від партії Рідний дім, які мають бізнес, або які мають посаду, або які є керівниками підприємств. Тільки чітко хочу сказати, заздалегідь, щоб чернігівці знали, що ці всі звинувачення, які ми будемо чути, підозри, вони нічого не мають спільного з боротьбою з корупцією. Це виключно політична команда по тій причині, що за вже Понад два з половиною роки цього тиску і е, дуже активної уваги, коли у нас за день було по 40 обшуків, по структурним підрозділам міської ради були сотні вже обшуків, сотні. А в суді тільки одна справа. І тому вона розвалиться. Ця справа, яка зараз у суді, тому що коли її вела СБУ по справі Держради і диверсія, заступник міського голови Гірашенка був в СІЗО. Коли цю справу передали в набу, його відразу випустили, тому що зрозуміли, що абсурдні всіх цих звинувачень. Я переконаний, що розвалиться ця справа в суді. Це єдина справа із сотень, яка вже якось хоч дійшла до суду, і колись по ній буде вирок. Інші завершилися на даний момент тільки звинуваченнями. Причому звинувачення ці супроводжуються. Автоматично якимись інформаціями на зливних телеграм-каналах, які на цих силовиків і працюють ще до того, як вони вийдуть з міської ради, вже всюди понаписували, хто прийшов, чого прийшов і в чому звинувачують. Тому хочу, щоб чітко ви розуміли і Чернігівці розуміли, що ці всі питання, всі ці справи з якоюсь спробою забезпечити законність не мають а навпаки, це інструмент незаконних дій. Дії проти громади.